Ми зараз з моїм молодшим братом йдемо до RomExpo. Доїхали ми на трамваї. Він уже, до речі, ходить, хоча в Гуглі ще досі не оновили дані про це. Він місяць десь не ходив через те, що там реконструкція була шляхів трамвайних. І от ми зараз йдемо зі сторони кінцевої трамваю. Орієнтир – це велика будівля з написом RomExpo, там сам, власне, великий майданчик. А нам треба пройти, знову йдемо якось по козьому, ми зазвичай не так ходимо. Але нам треба пройти, ось дивіться, ось туди. Ось туди нам треба пройти. Бачите, якщо будете їхати на машині, то з цього боку ви не заїдете, вас поведе з іншого боку до центру міграційного, а поведе вам він з отого боку, там можна заїхати, там не лякайтеся, є шлагбаум, але ви його проїжджаєте, далі повертаєте направо, і там навіть буде безкоштовна парковка на території цього міграційного центру саме для українців. Зараз підійду ближче і покажу. Я ж, до речі, забула сказати, чому туди йдемо. Взагалі, раз на місяць можна отримати на дитину купон ваучером, два ваучера по 50 лей. От, ну, у мене дитина на обезпеченні <laughs> до 18 років, тож я маю таку можливість. Але ми не дуже часто користуємося нею, тому що попросту нам лінь сюди їхати, тому що дуже далеко. А зараз у нас була така змога, і спека трохи підвпала, тож чому не поїхати, не отримати два ваучера, вони на покупки в супермаркетах. Ось дивіться, от сюди заходите, тут є туалети. От. Ось тут оце безкоштовна парковка для українців. Я забула зняти, там навіть є спеціальний знак, написано, що. І ось отут, дивіться, сюди заходите, там є стійка реєстрації, підходите до неї. Якщо вам на гуманітарку, то підходите одразу до гуманітарки. Так, друзі, всім ще раз привіт. Я вже вдома і хотіла вам записати трохи корисної інформації щодо самого RomExpo, а саме, яку зараз можна отримати там гуманітарку. Як я вже і казала, ми туди їхали, аби отримати ваучери. Мій молодший брат, йому до 18 років, і є можливість отримати ваучер. Один ваучер на саму дитину і один на батька, мати, на яку він зареєстрований. Тобто в сумі ви отримаєте два ваучера по 50 леїв, тобто 100 лей. Ви можете їх використати на покупки в найпопулярніших супермаркетах Румунії, також є Пепко. На жаль, забула сфотографувати, але просто Якщо ви там будете отримати, ви побачите там на стенді, точніше не на стенді, а на столі прямо написано, які магазини приймають ці ваучери. Поїхали ми туди удвох, просто за компанією. Ваша дитина, в принципі, і сама може отримати і гуманітарку. Для отримання в перший раз достатньо папірця тимчасового захисту, який ви щойно отримали. Ви окремо підходите на стійку реєстрації, там де гуманітарка, і вам все це видають. Але другий раз і всі наступні вам необхідно буде зареєструватися для отримання гуманітарної допомоги в спеціальній формі, яка переважно викладається 26 числа, і ви маєте зареєструватися в ній на наступний місяць. Без реєстрації ви отримати в подальшому гуманітарку або ці купони ви не можете. Тобто в чітко зазначений час ви можете туди прийти. До речі, при реєстрації перший раз вам видають сімейний код, і ви його обов'язково зберігаєте, бажано його сфотографувати, щоб не загубити, щоб він у вас завжди був. І з цими трьома документами, тимчасовим захистом, паспортом та кодом ви підходите на реєстрацію. Щодо гуманітарки, яку наразі видає цей організація в приміщенні RomExpo. Там я бачила, що видають памперси, вони там, по-моєму, навіть одного розміру, я навіть не підкажу якого, але дуже часто і памперсів немає. Зараз видають якийсь пакет, в якому є, я так розумію, труси жіночі. От, я не брала, тому нічого не можу казати, такий продовгуватий пакет просто з білизною. От, і ще видають матраси і видають ковдри. До речі, ковдру ми взяли, тому що якраз для брата у нас немає зимової ковдри, тому чому би ні, ми, в принципі, взяли одну ковдру. До речі, навіть якщо у вас в сім'ї три, там, дві людини або більше зареєстровані на один сімейний код, то все одно вам видадуть лише одну ковдру за одну реєстрацію. От, майте це на увазі. От, тому нам видали одну ковдру, зараз я вам її покажу. Ну що, показую вам ковдру. Така зимова ковдра. Вона, трохи не дуже якості, така, наче, типу, більш одноразова, але, в принципі, чому б і ні, в якомусь юску, наприклад, така ковдра буде коштувати, в районі, мабуть, 600 гривень, 500 гривень, не знаю. Сама простенька, але вона така, знаєте, півторашна ковдра. Ось, тому у нас для брата якраз мого немає ковдри. Збиралися купувати, ми не знали, що там видають ковдри, і ось прийшли, Нам її видали. Тож взяли, будемо користуватися. Ну, звісно, що прати її не можна, але і на цьому дуже-дуже дякую. А ще забула додати, що раніше в цьому центрі видавали гуманітарну допомогу у вигляді пакету з продуктами і особистою гігієною. І ось місяці, мабуть, 3 назад була лише гігієна, але її було дуже-дуже багато, там, по-моєму, 8 кілограмів в коробці різної гігієни. По-моєму, вона була чи ізраїльська, чи болгарська. От. Вона була не дуже гарної якості, але і на тому дякую, як то кажуть, не будемо дивитися коню в зуби. Вот. Там була хімія, засоби для миття посуду, шампуні, зубна паста, мило, щось там ще. Ну, таке, коротше. От, наразі цього всього немає. І раніше ще були такий соціальний магазинчик по типу, ти міг туди прийти і обрати якісь речі, ну, типу, як в секонді вони висіли там, от. І ще раніше, це те, що я знаю, була допомога від Амазону. Типу, там взагалі були нові речі, ти міг прийти, взяти, але, ну, це про те, що я читала, і те, що я раніше дивилася у відео на YouTube старих-старих, зараз уже, мабуть, люди не ведуть ці канали. Зараз ось така от гуманітарка. Знаю ще, що видають гуманітарку в Червоному Хресті. Він знаходиться взагалі на іншій стороні Бухаресту. От, там переважно продуктова гуманітарка, невеличка, зовсім невеличка, щоб туди спеціально їхати, це, ну, того не вартує. А хто живе поблизу, це, по-моєму, якщо я не помиляюсь, в четвертому секторі вона знаходиться. Я також прикріплю контакти, от, і прикріплю контакти на запис на реєстрацію на гуманітарку, оце, що я казала на початку відео, в RomExpo. От, в принципі, на цьому це все. Це все, що я знаю про гуманітарку в Бухаресті. Якщо у вас є чим поділитися або якась інша корисна інформація, запитання, прошу в коментарі, ставте лайк, підписуйтесь на канал і зустрінемося в моїх наступних відео. Бувайте!